Україна сьогодні відома не тільки Євромайданом, але і своєю культурою. Так, нещодавно ЮНЕСКО визнало петриківський розпис надбанням світового значення. 20 грудня у стінах Національного музею українського народного декоративного мистецтва, що у Печерській лаврі, відкрилась виставка під назвою «Петриківський розпис. Колір традицій». Події приурочили включенню цього розпису до списку нематеріальної спадщини людства. Поки що це єдиний представник від України, удостоєний такого високого статусу ЮНЕСКО. В експозиції виставки найбільш яскраві роботи чотирьох поколінь майстрів ХХ та ХХІ століття. Серед них, зокрема, мальовки, панно, розписаний дерев'яний посуд, декоративні вази, тарелі, бандури та прядки, скрині та шкатулки, гаптовані скатертини та рушники, стилізовані предмети побуту та багато-багато іншого. Без перебільшення петриківський розпис вже давно став символом та навіть своєрідним брендом українського мистецтва. Сформувався стиль на Дніпропетровщині в селищі Петриківка, звідси й назва Петриківський. Розпис увійшов у моду в першу чергу в селянських хатах. Господині вірили, що яскраві мальовничі картини відображають внутрішній світ людини. В цих самобутніх картинах переважали рослинні візерунки, здебільшого квіткові. Самі ж квіти фантастичні, небачені в природі. Цікаво, що, наприклад, ягоди майстри часто малювали власним пальцем. От і весь інструмент. Художник Ігор Лісний вважає, що у справжній петриківській калинці обов'язково видно слід від пальця людини, що її малювала. На початку 19 століття розпис поступово поширився і на предмети домашнього вжитку. А наприкінці 20 століття Петриківку почали активно пропагувати в школах Дніпропетровщини. У 2012 році розпис увійшов до шкільної програми. Мабуть, таким чином і можна зберегти цей безцінний скарб.
На відкритті виставки віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул повідомив, що петриківські роботи бачили більше як на 50 виставках в Європі, Америці, Азії та Африки. Наступного року експозицію зможуть оцінити і в українських містах.